Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом дуже смачної намазки, яка готується дуже легко, дуже просто, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, тож я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна з вами редиска. У мене таких чотири середніх редиски, одна трішки більше. Беремо терку і будемо натирати редисочку на терці. Ця намазка на хліб настільки смачна, можна навіть сказати, що це як окремий салатик, подобається всім, навіть тим, хто не любить редиску. Тож спробуйте приготувати, вам всім приємного перегляду, я продовжу готувати і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобається вам цей рецепт. Друзі, ще хочу сказати, що кількість інгредієнтів коригуйте за смаком, можете додавати більше редисочки, можете додавати менше. Я показую так, як я готую не на величку порцію, можна коригувати більше, можна коригувати менше. Ось і все, редисочку ми вже з вами майже натерли на терці. Зараз перекладаємо її у мисочку. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую всім вам за вашу підтримку. Зараз сюди ми з вами будемо натирати одне яйце, я вже його зварила, тому зараз беремо терку і натираємо на терці. Теж можете сюди додавати два яйця, можна додавати одне, тут вже за бажанням. Рецепт дуже швидкий, готується легко, просто, по суті, відварив яйце, натер редисочку, ще один інгредієнт, заправочка, спеції за смаком і наша смакота зараз буде готова. Ось і все, друзі, яйце ми вже з вами натерли. Тепер нам буде трішки потрібно зеленої цибульки, зелену цибульку теж додаємо за смаком. У мене тут не дуже багато, бо ще не виросла, тому додаю небагато, але взагалі додаю цибульки зеленої набагато більше. Додаємо цибульку і зараз будемо додавати спеції. Я багато спецій не буду додавати, всі спеції додавайте за своїм смаком. Я буду додавати сіль, додаю чорний перець і також буду додавати сушені томати з базиліком. Тому тут додавайте за смаком, я поділилася, як мені подобається за смаком, ви додавайте, як ви любите. Додаємо сметанки, сметани додаю дві столові ложки, у мене сметана п'ятнадцятивідсоткова, можна додати і одну столову ложку сметани, подивитися по консистенції, як вам буде подобатися. Якщо будете додавати, звичайно, більше яйця, більше редиски, то додаєте і більше сметанки. Я навіть додаю деколи одну столову ложку сметани, ну плюс-мінус подивитися. Потрібно це все ретельно перемішати і зараз будемо вже з вами смакувати. Друзі, це може бути як окремий і салатик, може бути як намазка і на хліб. Зараз ми з вами будемо смакувати як намазку на хліб, звичайно, можете посмакувати, як вам подобається. Ну що ж, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати, перекладаємо у мисочку трішки меншу і зараз з вами посмакуємо. Обов'язково напишіть коментаря, можливо, вже готували такий рецепт, буде дуже цікаво почитати. Беремо хлібчик за смаком і зараз накладаємо цю намазочку на хлібчик і посмакуємо. Друзі, що я хочу вам сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте, приготуйте, бо дуже смачно, як ви подивилися, небагато інгредієнтів, готується легко, просто, смакота смакотою, а якщо ви ще любите редиску, то обов'язково спробуйте, приготуйте. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою. Бережіть себе. Всім па-па-па-па.